Так, ранок починається з того, що чоловік за вікном косить траву. І Поц чує, що щось там не так. І він почав охоту на чоловіка. Він сів і вже півгодини сидить, слідкує, виглядає в дирочку вікна, що ж там таке коїться. Йому це не подобається. В той час, коли Гац просто спить біля мами в міхах, і йому по барабану. А Поц, він просто хижий кіт, дикий лісовий кіт. Тому йому не по барабану. І він вирішив, що треба прослідкувати за тим поганим чоловіком. Так? Так. Кажи. Охотник. Після того, як ми поохотились на чоловіка, який косить траву за вікном, ми вирішили послідкувати, як Гац спить. Так, так. Ця дитина ніколи не хоче спати. Закриє свої очі і спить буквально 5 хвилин. А потім він хоче гратися, відкриває полювання, далі опять за чоловіком буде спостерігати. У нас на другому поверсі роблять ремонт, і звуки є. Тому він пильнує. Правильно? Я правильно сказала? А ще він любить дивитися в камеру. Любиш дивитися в камеру? Скажи, ти любиш дивитися в камеру? Я тобі повернула камеру. Ну, який ти гарний. Який ти гарний. Диви, який ти гарний. Да, лапками можеш перебирати. Хто там стукає? А ну йди розберись. Ні, ну в камеру ж краще дивитися. Да? Хто там? Там поц? Там поц. А де поц там? Скоро будеш без поца. Красунчик. Уті-путі, уті-путі. Давай, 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 давай. Хто там? Ну, найди його. Найди цю дику кішку. Де вона? Це дика кішка. Дика, дика кішка.
Хто там? Ти боїшся? Ну, Гац спить, не боїться. А ти боїшся. Це ремонт на другому поверсі, там, де ми будемо жити. А, ну да, ти ж не знаєш. Дикарь. Спи давай. Поки я п'ю каву. А ти спи. Будеш каву? Де кава? Щоб ви понімали, він завжди спить на боку, а іноді на спині. Подивіться на ці лапи. В той час, коли Гац спить як звичайний кіт, скручений в клубочок, а цей спить так. Він взагалі не такий, як Гац. Вони в усьому різні і дуже дивні. Саме цікаве, що він гладиться не любить, а пузо чесать любить. Що це таке? А гладиться він не любить. А пузо чесать любить, пузо чесать любить. Дивіться. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Де твоє пузо? Це пузо? Там було пузо? Там пузо. А гладиться не любить. Ой, боже мій боже. Ну що, всім доброго раночку. Сьогодні 16 жовтня. Прийшов це котеня, до мене прийшло це дике котеня 10 жовтня. І вже, як бачите, він може сидіти в мене на грудях, на животі. Але головне, щоб поряд був Гац. Назвала я його Поц, а цього назвала Гац. Гац у нас 2 місяці буде 22 жовтня, а це котеня у нас ще тільки буде як 10 днів скоро.
Він росте, трішки звикає, але не муркає, не проявляється, сам не йде. Не любить, коли його гладять. Коли чухають живот, любить. І любить дивитися мультики. Якось так. Але вже не тікає. Да? Тепер Гац думає, що він його папа, ну, бо не мама. Сказали зняти ошейник, тому що він токсичний і труїть котенят. Але цьому котенятові 2 місяці, як він у мене буде ось 22 жовтня, 2 місяці. Прийшов він до мене, йому було, може, більше, ніж місяць. Нехай 3 місяці йому. Вік з 2 або 3 місяців одягати ошейник можна. Він в ошейнику вже днів два. Все добре, тільки він на мене сердиться. От, і трішки спав перший день, млявий був, але більше вказувало на те, що він ігнорує мене, сердиться. Але наче все добре, очі не течуть, свербіжу немає. Не бачу сенсу знімати, тому що блохи, щоб не заїдали. Бо вони в мене, бачите, в ліжку. Цьому малому ще не одягаю, тому що це ще дурне телятко, телятко. Ну мий, мий, мий його, мий. А цей кайфує, кайфує, кайфує. Спочатку з'їв всю їжу, йому не оставив, а тепер, коротше, миєш його. Любов. Лизун. То маму лизав, тепер кошеня лиже. Боже, він його вже півгодини миє. А той кайфує, то спить, то кайфує, то сіську шукає. Ну нема там сіськи, він хлопчик. Просто трошки старший хлопчик. Поки в мене торт печеться, я прийшла до цих бандюганів, бандюганів. Животики їм почухать, животики почухать, тільки мамині животики. Як собачник міг перерости в кошатника? Котячника. А як правильно буде? Котячник, кошатник, кицятник, собачник, кошачник, котячник. Хто знає правильну відповідь? Хто знає правильну відповідь? А нам прийшла посилка. Нам прийшла посилка. Що це? Що це за пук? Ну давай, розпаковка. Розпаковка. Що нам прийшло? АСМР. А?
Розпаковка! Нам прийшов новий штатив. Штатив знімать тваринок. Тебе знімать і тебе знімать. Вас будемо знімати, знімать будемо вас. Що, розпаковуємо? Це вам? Чи це мені? Коли щось буде мені? М? А у нас торт спекла бисквіт. Зараз будемо різати, мастити. Завтра свято в мене. Таке от. Як же воно гарно спить. А оце чудо. А оце чудо як спить. Ну, і яка різниця, як їх звати? Коли вони можуть спати у натуральній овчині, в теплоті, навіть не чують, що я їх знімаю і підсвічую. Коротше, так, на відстані спимо. Цей ближче до мене. Красунчики мої. Красунчики. Момін год. Матусін. А ну, давайте вже й цього трошки. Ну, все, все, не трогаю. Цьому похрен. А цьому не похрен. Ну все.